Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що сума п'яти послідовних натуральних чисел ділиться на п'ять. Приступаємо до виконання. Нехай х, х додати один, х додати два, х додати три і х додати чотири. Це у нас п'ять послідовних натуральних чисел. п'ять натурально. Знайдемо їх суму. Х додати х додати один, додати х додати два, три і чотири. Зведемо подібні доданки. один, два, три, чотири, п'ять. Маємо п'ять х додати. один додати два – це буде три. три додати три – шість, де ще чотири – десять. Винесемо спільний множник п'ять за дужки. В дужках отримаємо суму х і два. Отже, один із множників є число п'ять, тому добуток ділиться на п'ять. Отже, один із множників число п'ять, тому наш добуток ділиться на п'ять. І можемо зробити висновок: сума п'яти послідовних натуральних чисел ділиться на п'ять. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім виконано.